Привіт-привіт! З вами я, Супер Марк 3000, і Артем. Ігора вже нема. Я встановив отаку XP-шку. Коротше, зараз ми будемо робити. Коротше, давайте. Це вже нова XP-шка. Так, зараз. Ура! Так, сонце не працює. Ми тут тоді з Ігорем видалили. Ми, коротше, можемо вимкнути, але ми не будемо. Да, Артем?
Так.
Але ми подивимося відео. Інтернету нема точно. Google. Що ми, Артем, будемо шукати?
Roblox без вірусів.
100%. Хто хоче в Roblox грати? Я. А ти?
Я теж.
Roblox. Я пишу. Все. Так. Це пошук його у нас такий. О, дивіться! Ну зразу перша ссылка. 100% правда. Зараз встановиться. Все встановилося. І далі тут треба ще раз натиснути. Переглядаємо, Артем?
Так.
Та капець, XP зламалася! Тут навіть смайлики. Ну, допоможіть. Ми опять XP-шку зламали. Що робити, Артем, будемо? Перестановлюють? Де?
Так.
Або механіку дзвонить. Ну, короче, все, пока. Ми встановили, я назву це відео. Встановили Windows XP. Все, пока.